Він прийшов на процедуру за компанію, а вийшов іншим чоловіком. Андрій ніколи не думав, що опиниться в кабінеті косметолога, але дружина сказала: «Піди зі мною, відпочинеш». Він думав, буде нудно, сидітиме в телефоні, але косметолог, молода жінка з добрими очима, усміхнулася і спокійно мовила: «У нас є вільне місце. Спробуйте чистку та зволоження. Чоловіки теж мають шкіру». Андрій не встиг заперечити, як уже лежав у зручному кріслі, загорнутий у плед, з легким теплом на обличчі і розслаблюючою музикою у вухах. На півгодини він забув про дедлайни, дзвінки і навіть кредит на машину. Коли все закінчилося, він довго мовчав, дивився в дзеркало і нарешті сказав: «А можна ще масаж шиї наступного разу?» Дружина тільки усміхнулася. Вона знала, перший раз найважчий, а далі чоловіки приходять самі.